Не дивуйтеся цьому ракурсу. <laughs> Я вже третю годину записую відео для цього курсу нашого, тому у нас сьогодні велика тема. Ось так будемо сьогодні розмовляти в розслабленій атмосфері, щоб в мене спина не боліла. Поїхали! В минулій лекції ми поговорили про те, як збирати вимоги. Ми поговорили про те, як малювати WBS-діаграмку. І ось сьогодні ми переходимо вже безпосередньо до планування нашого скопу саме з точки зору послідовності, так, що за чим ми будемо робити. Тобто ми плануємо графік робіт на проєкті. Для того, щоб зробити графік робіт, нам потрібно вже на цей момент мати скоп, тобто що ми будемо робити, об'єм, вимоги. WBS-ку бажано, щоб вона була work breakdown structure. Якщо не знаєте, що це таке, ви подивіться минулу лекцію. У нас вже мають бути прописані вимоги до того, що ми хочемо зробити. І у нас має бути інформація про ресурси, тобто яка у нас буде команда. Я хочу, щоб ми запам'ятали цей момент. Якщо у нас немає у цих речей, без WBS можна, але от якщо у нас немає скопу, не прописані вимоги, ми не знаємо наші ресурси, ми не можемо зробити планування графіку. Планування графіку – це у нас gantt chart, це roadmap, таймлайн. Коли у вас просять, а розклади мені тепер вимоги на календарик, типу, що за чим буде робитися, яка там взаємодія і так далі. Якщо у нас немає оцієї інформації, яку я прорахувала, ми не можемо зробити графік. Добре? Добре, все. Це така базова лінія, яку ми маємо просто на цьому етапі погодити. І так, якщо по класиці прям говоримо, як у нас WBS, так, Work Breakdown Structure, має перетворитися на наш майбутній розклад роботи. PMBOK пропонує робити так, що у нас тут, уявляємо, у нас є рівні, так, в нашому документі Work Breakdown Structure. Нагадаю, що WBS Work Breakdown Structure виглядає ось так. Для початку роботи з майбутнім нашим таймлайном ми маємо визначити, які конкретні дії потрібні для виконання кожного робочого пакету, так званого. Тобто ми дефайнимо activities. Так це називається згідно з PMBOK. Тобто перше, що ми робимо, ми визначаємо список активностей, який ми маємо в майбутньому оцінити. Ми маємо зрозуміти, яка є залежність між кожною активністю. Тобто ми встановлюємо логіку, послідовність наших дій, що має йти за чим. Не для всіх проєктів, але для великої кількості проєктів список активностей може розписати сам проєктний менеджер або за допомогою все ж таки технічних спеціалістів. А от залежності тут краще одразу, навіть якщо ви дуже досвідчений, не знаю, якщо ви в минулому були технічним спеціалістом, і от тепер ви проєктний менеджер, все одно, коли ми говоримо про залежності, Краще це прописувати у цей крок одразу з командою, щоб вам команда підтвердила, як вони вважають, що за чим має відбуватися на проєкті, яка активність має йти за якою. Далі, після того, коли у нас є список цих активностей, ми знаємо залежності між активностями, ми можемо оцінити тривалість кожної активності. Типово це називається оцінка. Про оцінку ми будемо говорити набагато детальніше в наступній лекції, якраз взагалі в наступному модулі. Просто я хочу, щоб знову ж таки ми запам'ятали, що для того, щоб зробити оцінку, у нас мають бути, як ми вже перерахували, вимоги, в ідеалі work breakdown structure, потім розуміння, що ми хочемо зробити, так, загальний скоп, інформація про ресурси, потім це перетворюється на список активностей, ми з'ясовуємо залежності між задачами і лише потім оцінюємо. В ідеалі має робитися так. Звісно, цей процес може для деяких там команд, компаній і так далі спрощуватися, але чому pmbok радить робити так? Саме така послідовність робіт якби захищає від непорозумінь, втрати десь контексту і від того, що ми в процесі роботи щось загубили із важливих взаємозв'язків. І в цілому, якщо хоча б на якомусь рівні слідувати отакій послідовності, хоча б логіку цю тримати в голові, ви вже як проектний менеджер, навіть якщо ви новачок, знаючи оцю послідовність, про яку ми в цих лекціях говоримо, якщо процес сильно порушений в вашій компанії, ви вже будете розуміти, а що потенційно можна виправити, де у нас, згідно з глобальними стандартами менеджменту, де у нас є проблеми. Наприклад, у нас вимагають оцінку, а ми ще не знаємо скопу. Можемо ми зробити оцінку? Ну, скоріш за все, ні, тому що у нас логіка сильно порушена тоді. Або у нас вимагають оцінку, а ми взагалі не знаємо взаємозв'язок кожної задачі. І ми кожну задачу оцінюємо наче в вакуумі. І у нас буде велика похибка тоді в оцінці. Окей? Тобто, начебто ми те, що ми тут вивчаємо з вами, так, на цьому безкоштовному курсі. З одного боку, можна сказати, що це дуже такий теоретичний матеріал, в чомусь ідеалізований і так далі. Але важливо нам, як новачкам особливо, знати цю базову логіку для того, щоб мати можливість, якщо ми навіть щось спрощуємо, спрощувати процес, а не ламати вже, знаєте, роками і десятиріччями затверджену логіку послідовності певних задач на проєкті. Бо, знову ж таки, це приклад, що для того, щоб щось оцінити, ми маємо знати, що ми намагаємося <laughs> оцінити. Зараз, якщо от ви, наприклад, людина, яка не працювала в IT, вас може дивувати, що я на цьому роблю такий сильний акцент, але просто повірте мені, як тільки ви почнете працювати на реальних проєктах, ви побачите, ви прям побачите, як Базова логіка роботи і базові от такі процеси системно можуть порушуватися в компаніях, які працюють роками, і при цьому кожен учасник процесу може дивуватися, як же ж так у нас все погано виходить. Ну, тому воно і погано, тому що є хороші практики, які, якщо ми порушуємо, то у нас завжди будуть проблеми. Тому у нас є певна стандартизація процесів управління проектами і взагалі ведення проектної діяльності. Anyway, ми продовжуємо далі. Після того, коли ми визначили залежності і коли ми все оцінили, так, оцінили кожну активність, ми після цього можемо розробляти безпосередньо графік. Так? Тобто перенести все це на календар. Коли ми переносимо наш об'єм активності, який ми вже оцінили, де ми знаємо залежності, нам потрібно туди ще додати буфери, ми зараз про це поговоримо. І таким чином ми будемо бачити наш gantt chart або roadmap, в залежності від того, наскільки деталізований документ ми робимо. Якщо ми хочемо прям усі активності прописати, оцінити, там, показати всі залежності і там вже закласти буфери, то це gantt chart. Roadmap, він простіший за своїм виглядом, він значно спрощеніший. Я би сказала, що roadmap – це коли ми беремо десь другий, трошечки, можливо, ми зачіпляємо третій рівень work breakdown structure і не спускаємося в деталі. І от лише беручи оці загальні об'ємні задачі, там майлстони їх ще називають, епіки, так? От лише беручи, ми беремо лише цей рівень декомпозиції, так, доволі високий, і його розкладаємо на календарний вигляд. І от оце буде roadmap. А якщо ми беремо прям активності, доволі дрібні декомпозовані задачі, там робимо оцінку і залежності, і буфери, оце тоді gantt chart. Отут багато хто, до речі, плутається, от тепер ми плутатися не будемо. Далі, все, що нам залишилося, після того, як ми зробили gantt chart, нам потрібно просто, як проектним менеджерам, відслідковувати факт і план, і вносити постійно корективи в цей документ. Є такий жарт в проектному менеджменті, що як тільки ти завершив роботу над gantt chart ом або над roadmap, він одразу стає неактуальним. Насправді, деякі спеціалісти ставлять під сумнів того, чи потрібен особливо gantt chart, тому що це дуже об'ємний, дуже деталізований документ, де прописані всякі там залежності. І якщо ми говоримо про agile підходи роботи на проєкті, то є прям ряд спеціалістів, навіть сам автор Scrum фреймворку, він в своїй книзі пише про те, що, ну, він не використовує ні roadmap, ні gantt chart и, тому що там він вважає це рудиментом із більш старих фреймворків роботи, там методів розробки програмного забезпечення, як, наприклад, Waterfall. Взагалі вважається, що більше gantt chart, він притаманний для waterfall, для проєктів, які працюють за agile методологіями. В цілому вважається, що gantt chart – це такий занадто деталізований документ, і він іде в розріз загальної логіки гнучкого процесу управління проєктами. Але, як вам сказати, про це є велика кількість суперечок всередині ком'юніті експертів, проєктних менеджерів. Хтось вважає, що gantt chart – класний документ, і він дуже допомагає, хтось вважає, що це рудимент, який взагалі ніколи не потрібно з ним працювати. Я вважаю, що правда десь посередині, все залежить від обставин на проєкті. Інколи gantt chart може бути дуже-дуже корисним, інколи це дійсно беззмістовний документ, особливо якщо є така особливість, наприклад, вашого клієнта, що він вносить мільйон змін, у вас постійно все міняється по декілька разів на тиждень або навіть день. Ну, за таких умов gantt chart абсолютно беззмістовний документ, тому що ви будете витрачати щодня години роботи на його оновлення. Це дуже така ручна робота, і навіть якщо ви використовуєте певні інструменти для спрощення роботи з цим документом, все одно при великій кількості змін ця, ну, якби автоматизації вони не будуть добре працювати і буде потрібно постійно вручну переробляти цей документ. Я виведу на екран, як приблизно все це може виглядати, всі ці gantt-чарти, але сьогодні нам головне просто зрозуміти загальну структуру цього документу і логіку роботи з ним. У вас в конспекті буде приклад того, як WBS перетворюється у графік. От десь тут ми виведемо це на екрані. Там є умовно 5 найголовніших послідовностей. Ми з прикладом розписали для того, щоб було зрозуміло, і от якщо ти людина, яка більше наглядно сприймає інформацію, то ось тут можна буде подивитися, як виглядає ця послідовність, коли ми перетворюємо активності далі в розклад.